Про що ти мрієш? Мрієш літати, будувати літаки, програмувати, винаходити, вивчати мови,
これからも日本語で話しましょう。
захищати права людей. Хочеш навчатися у найкращих, проходити практику в провідних компаніях. Хочеш бути серед найкращих, творити або створювати. Обирай, ким ти хочеш стати. Обирай, де шукати свою команду, свою підтримку, свою спільноту. І, можливо, одного дня ти почуєш слова, які запам'ятаєш на все життя.
Вітаємо в авіаційній сім'ї.
Вітаю вас в авіаційній сім'ї.
Вітаю у великій авіаційній родині.
Вітаємо в авіаційній сім'ї.